Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білінкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок шістнадцятого квітня. У Лозовій планують облаштувати сучасний освітній простір. Громада братиме участь у відборі благодійного фонду «Люмос Україна». Ознайомча зустріч з представниками проєкту відбулася дванадцятого квітня. За умовами проєкту партнери облаштовують освітній простір та певний час підтримують його. Заняття в центрі планують спільно з освітянами громади, щоб визначити найбільш необхідні напрямки. Для дітей можуть організувати різноманітні майстер-класи, тренінги з кібер- та мінної безпеки, а також допомагати надолуджувати освітні втрати. Для центру необхідно три працівника – адміністратор та два педагоги. Їх обирають серед місцевих освітян. Одна з головних вимог донорів – максимальне охоплення дітей, тому простір планують розмістити у центрі громади – Лозовій. Представникам фонду показали кілька приміщень, які відповідають вимогам проєкту. Партнери наголосили, що Лозівська громада має високі шанси перемогти у відборі, адже гідно показала себе, реалізуючи інші проєкти, зокрема міжнародні. Про можливість співпраці з «Люмос Україна» Лозівська громада дізналася від народного депутата України Павла Сушка під час його візиту та обговорення проблемних питань. У Лозовій тепловики готують мережі до опалювального сезону. Провели гідравлічні випробування, визначили проблемні місця, тепер усуватимуть несправності. Підготовку ускладнює брак коштів на підприємстві. За інформацією ка пе «Теплоенерго», держкомпенсація різниці тарифів поки не надійшла. До того ж, шістдесят п'ять відсотків усіх надходжень тепловики мають перераховувати газовикам. Через це вперше за останні вісім років утворилися борги за електроенергією. Є збої у виплаті зарплати працівникам та частині податків. Нагадаємо, депутати Лозівської міськради одинадцятого квітня підтримали ка пе «Теплоенерго», виділивши понад два мільйона гривень на часткове погашення заборгованості за електрику. У Лозівській громаді підтримали захисників тим, що допоможе гнати окупантів з української землі. Прикордонникам двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади та штурмовому батальйону «Скала», які боронять Україну, передали два десятка різних дронів, в тому числі й бойових, та інше обладнання. Підтримку надали за сприяння депутата Харківської обласної ради, депутатів міської ради та благодійного фонду «Разом у майбутнє». Лозівська громада постійно відгукується на потреби захисників. Тільки на останній сесії міськради народні обранці спрямували більше мільйона на реалізацію програми з допомоги військовим. Загалом за час повномасштабного вторгнення наша громада підтримала Збройні сили України на понад вісімдесят мільйонів гривень.
У Лозівській громаді розпочали роботу виїзні бригади медиків, до яких входять лікарі терапевтичного профілю. Основним завданням виїзних бригад є покращення доступу жителів громади, особливо її віддалених населених пунктів, до медичних послуг. Тож графік прийому такий. Бригада номер один – педіатр та гінеколог прийматимуть шістнадцятого квітня у Смирнівці, сімнадцятого квітня у Чернігівському, вісімнадцятого у Краснопавлівці, дев'ятнадцятого у Єлизаветівці, двадцятого в Орільці. Бригада номер два складається з терапевта, невропатолога з можливістю на місці зробити електрокардіографію. шістнадцятого квітня приїде в Олександрівку, сімнадцятого в Бунакове, вісімнадцятого квітня в Яковлівку, дев'ятнадцятого квітня в Єлизаветівку. Керівництво Лозівської громади та медики дякують за організовані виїзди керівнику Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф області Віктору Забашті. В неділю чотирнадцятого квітня відбулося відкриття традиційного відкритого кубку пам'яті Юрія Відара з міні-футболу дві тисячі двадцять четвертого року. Нагадаємо, Юрій Борисович почав займатися футболом з п'ятнадцяти років. В тридцятих роках грав за футбольну команду «Червоний залізничник», яку потім перейменували на «Локомотив» і об'єднали з командою «Харчовик». У тридцять сьомому році еф ка «Локомотив» стала чемпіоном Харківщини з футболу, а в тридцять восьмому почала грати в республіканських змаганнях за кубок на першість України. Після Другої світової війни у сорок шостому році Юрій Відар став інструктором зі спорту Лозівського вузла залізничних шляхів та тренером футбольної команди «Локомотив». Саме він домігся виділення землі і для запасного поля, чого на той час не мала жодна футбольна команда Харківської області. Після більше п'ятнадцяти років Юрій Борисович був завідувачем стадіону «Локомотив». А тепер, після невеличкого екскурсу в історію, про результати перших ігор Кубку імені Відара. Змагання групи А закінчилися з такими результатами. еф ка Ш Ч чотири, еф ка Близнюки шість п'ять, Агро.ЮА Близнюки чотири три, Агро.ЮА Ш Ч чотири шість два. З такими результатами завершилися матчі перших ігор Кубку імені Відара. Турнірна табличка за результатами матчів групи А. Футбольна команда Агро.ЮА шість очок, Ш Ч чотири три очка, Близнюки нуль очок. Тож слідкуємо за наступними результатами наших футболістів. І до новин Харківщини. Кілька регіонів доправлять до Харкова потужні трансформатори та спецобладнання, аби забезпечити безперебійну роботу критичної інфраструктури міста. Енергетичну гуманітарку вже відправили з Київської та Закарпатської областей. Зокрема, Київщина передала тринадцять потужних генераторів від десяти до двадцяти двох кіловат. Вони вже в дорозі. Ще двадцять п'ять відправлять до Вовчанської громади. До акції під назвою «Подаруй світло Харкову» долучилося також Закарпаття. За дорученням президента України у межах цільового пакету Та підтримки від Закарпаття направили до Харкова потужні трансформатори та спецобладнання загальною потужністю чотири тисячі шістсот кіловат, які допоможуть дати більше енергії і забезпечити безперебійну роботу критичної інфраструктури міста. Інженери завершили відвантаження усіх трансформаторів, тож транспорт вже на шляху до Харкова, повідомив очільник Закарпатської адміністрації Віктор Микита. Закарпаття отримало це обладнання з Нідерландів завдяки благодійному фонду. Підприємців Харківщини звільнять від деяких податків і зборів. На засіданні Кабінету міністрів України дванадцятого квітня було схвалено постанову, яка розширює можливості компенсування з держбюджету втрат місцевих скарбниць, що надають пільги бізнесу на прифронтових територіях. Про це повідомили у Харківській обласній військовій адміністрації. Начальник обладміністрації Олег Синєгубов каже, що мова йде про єдиний податок, орендну плату, податок на нерухоме майно та землю. Саме на цьому наголошували під час візиту президента України Володимира Зеленського на Харківщину. Під час повномасштабного вторгнення представники бізнесу Харківщини вимушені дбати про збереження робочих місць, створення нових, забезпечення суспільних потреб та поповнення бюджету для боротьби з ворогом. Створені умови допоможуть адаптувати процеси до сьогоднішніх реалій та розвинути економічний потенціал області, підкреслив Олег Синєгубов. Як повідомляє прес-служба Харківської міської ради, прем'єр-міністр України Денис Шмигаль також повідомив про преференції, які будуть надані харківському бізнесу, та про передачу Харкову енергетичного обладнання. За його словами, насамперед будуть збільшені гранти для підприємців до п'ятисот тисяч гривень. Інші кроки зараз напрацьовують з міською владою. Також передадуть Харкову мобільні ТЕЦ, генератори, когенераційні установки. Це повинно покращити ситуацію з енергозабезпеченням. І цей процес вже пішов. На цьому ми завершуємо випуск новин. Прощаємося з вами і бажаємо мирного неба і тільки добрих звісток. Почуємось.